двадцять друге травня – Міжнародний день біологічного різноманіття. Свято Міжнародний день біологічного різноманіття не створює святкового настрою, тому що проблеми біологічного різноманіття очевидні. Біологічні види стрімко вимирають, так як навколишнє середовище все більше забруднюється. Головною метою даного свята можна назвати залучення уваги світової громадськості до проблеми втрати різних видів тварин, рослин, комах тощо. Біорізноманіття є основним поняттям в природоохоронному дискурсі. Воно приносить господарчу, етичну, естетичну та наукову користь. Природа в усі часи славилась і оспівувалась людиною. Вона є вічною цінністю. В даний час дуже багато з них перебувають на межі зникнення, деякі вже встигли зникнути. Нам необхідно зберігати біологічну різноманітність, з розумом використовувати всі його компоненти. До цієї проблеми потрібно ставитись дуже серйозно. Кожна людина в цей день повинна задуматися про те, якої шкоди людство завдає природі і навколишньому середовищу, та прийняти хоч якісь заходи до поліпшення ситуації, тому що багато з цих факторів є результатом діяльності людей.